Як мама в декреті, я знаю, наскільки важко буває знайти час для готування. Тому зараз ми будемо легко та швидко готувати основні страви на місяць, що значно зекономить нам час і гроші. А також я покажу вам лайфхаки, як дуже швидко та зручно робити фрікадельки. Хоча і без цього буде багато корисного. Для цієї заморозки я взяла півтора кілограми свинячої лопатки, два кілограми курячих стегон, два кілограми фаршу з курячого філе, два кілограми курячих ніжок, одну свинячу гомілку, п'ять кілограмів фаршу асорті, це свинина яловичина, та один кілограм свинячого окісту. Все це в мене вийшло приблизно на дві з половиною тисячі гривень. Також я буду використовувати спеції та сіль, рис і гречку по триста грам, залишки заморожених овочів, брокколі, шпинат та зелений горошок, а також приблизно один кілограм цибулі, приблизно тому що я не важу кожну цибулю, просто беру цілу та готую. Фарш асорті я розділяю на п'ять частин для п'яти заготовок. В першу частину фаршу додаю сіль, чорний перець, перемішую та формую бургер-котлети. Дощечку я обертаю харчовою плівкою. В мене вийшло шість штучок. Відправляю на заморозку. Тепер роблю котлети. Я не додаю ніякого хліба або паніровки. Вони виходять дуже простими, поживними та смачними. Моєму чоловікові дуже подобається такий варіант. Тож частину фаршу асорті солю та перчу, додаю пюре з цибулі та яйця. Холодну воду не додаю, але ви можете додати. Ліплю досить великі котлетки, вийшло чотирнадцять штук. Зазвичай заморожую частину фаршу асорті без нічого. Ось так розподіляю в пласт, так він швидко розморожується. Використовую для болоньєзе або чогось іншого по настрою. Як я роблю болоньєзе, можете подивитись за посиланням зверху. А також можна зробити смачну печену картопельку з цим фаршем. Посилання також зверху. Тепер роблю гречаники. Змішую фарш асорті, яйце, варену гречку, пюре з цибулі, сіль та суху аджику. Ліплю їх невеличкими. Заморожую. Свинячий окіст ріжу на стейки і так заморожую. Потім просто достаю, обжарюю з двох сторін та декілька хвилин під кришкою і нарізаю на полосочки. Додаю гарнір і салат. Дуже швидко та просто, а також смачно і поживно. Як я робила тефтелі, на жаль, відео не записувалось. Таке буває. Але в принципі те саме, що й гречаники, тільки з рисом. Фарш асорті змішую з вареним рисом, солю, перчу та додаю яйце. Ліплю великими кульками, заморожую на дошці. Тепер приготую котлети з овочами. До речі, це дуже класний варіант для тих, хто не може привчити дітей до овочів. Половину фаршу з курячого філе відправляю в миску, додаю зелений горошок, мелений шпинат та мелену брокколі з цибулею. Солю, додаю оцту синелі та яйця. Ліплю котлетки. Вийшло також чотирнадцять великих штук. Півтора кілограми свинячої лопатки ріжу доволі крупно.
Половину заправляю для плову, додаю сіль та уксус сунелі. В другу половину додаю нарізану півкільцями цибулю, сіль, чорний перець. Це буде або основа для гарніру, або просто шашлик на сковорідці. два кілограми курячих ніжок очищаю від непотребу, додаю сіль, суху аджику, цибулю та моркву. Розділяю на два пакети. Скоріше за все, також протушкую після обжарки та й усе. Хоча з цими заготовками можна гратися як завгодно, і з картоплею запекти, і з іншими овочами, і так далі. Заморожую. Переходимо до свинячої гомілки. Її мені розробили там, де я купляла. Складаю в каструлю, кидаю лавровий лист та заливаю водою. Ставлю на великий вогонь і знімаю всю пінку після закипання. Після цього ставлю на найменшу комфорку та варю на найменшому вогні п'ять-шість годин без кришки, до того моменту, коли м'ясо саме відділяється від кістки. Дістаю м'ясо та проціжую бульйон. Розливаю бульйон в пакети порційно та заморожую. А з м'яса готую сальтісон. Коли воно трошки захолоне, викидаю всі кістки, додаю сіль, чорний перець, суху аджику та мелений часник. Перемішую міксером. Потім на миску ставлю друшляк, застилаю в п'яту розгорнуту марлю та викладаю м'ясну суміш. Закриваю марлею, ставлю тарілку та груз і цю конструкцію відправляю в холодильник на ніч. Сальтісон робиться дуже легко, просто йому треба постояти, але він виходить смачний, домашній, замість ковбаси. Він ситний, тому пару шматочків вистачає, щоб поїсти разом з гарніром та овочами і наїстися. Хоча й на бутерброд також можна покласти. Далі готую курку карі. один кілограм курячих стегон солю та додаю суміш спецій для карі. Перемішую, складаю в пакет для заморозки та відправляю в морозилку. Тепер приготую заготовки для биточків. Беру один кілограм курячих стегон, знімаю філе, відбиваю, кожну філешку солю, складаю в пакет для заморозки та відправляю заморожуватися. Я не використовую ніяку паніровку, тому просто обжарю з двох сторін та поріжу, ось і все. Кістки підуть на бульйон для супу, їх також заморожую. Фрикадельки роблю ось так, дуже просто. Мені не важлива дуже красива кругла форма, тому для мене це дуже зручно. Звичайний лоток від яєць застилаю харчовою плівкою та викладаю фарш в кожну ячейку. Коли заморозиться, дістаю та упаковую в пакет для заморозки. Половину фаршу з курячого філе просто солю та додаю яйце. Дякую, що переглянули це відео. Я сподіваюся, що ви дізналися хоч щось нове про приготування полуфабрикатів на місяць та лайфхаки, які допоможуть вам зекономити час і гроші. Не забувайте залишати свої коментарі та лайки під цим відео. До зустрічі у наступному відео.